Так, ну що, народ, всім привіт. У нас отаке вже время. Поламався у нас отакий є кран ззаді, головний. Не сам кран навіть, а в ньому всередині маленькі шестерні. І на одній з цих шестерень обламало зуби. Ось уже щойно встановив новий, приїхав. Він тут ззаді на штангу висить. Сьогодні будемо працювати вже з новим краном. Пізніше тоді з поля ще включусь. Ось він. Це електрична часть, а ось сам кран. Ну, сам кран ми міняти не будемо, він у нас у гарному стані. Недавно замінили фторопластові ті колечка, і він працює гарно. А це буде у нас тоді запасний. Ну, а це вже прийшло в негодність, так сказати. Таку шестереночку я не знаю, де можна знайти. А, ще пластмасовий корпус там тріснув теж. Якраз на тому валіку, на якому сиділа та шестереночка.